У Стахановському історико-художньому музеї вже вдруге проходить благодійна фотовиставка під назвою «Відкрий своє серце доброті», організована товариством захисту тварин. Маргарита та Анастасія – палкі шанувальниці четверолапих друзів. Побувавши на виставці, дівчата вирішили забрати з притулку нещасних тварин, адже з малих років мріяли про маленького пухнастого друга.
Они такие мягкие, пушистые. Мне очень нравятся кошки.
Договорились с родителями взять э, животных, ну или какого-то одного котика, или же собачку.
Завдяки таким заходам свою домівку безпритульні отримають щорічно. Тільки протягом цього року вдалося влаштувати трьох цуценят і одну кішку, адже основним завданням організації є знайти люблячих господарів для тварин.
Основная цель все-таки найти кому-то из наших бездомышей настоящий дом и любящих хозяев.
Керівництво музею співпрацює з товариством захисту тварин протягом двох років. За словами екскурсовода, такі виставки користуються популярністю серед дітей, які постійно приходять на екскурсії, виховують у них почуття відповідальності і любов до тварин.
Руководство нашего музея э, одобри- одобрило эти выставки, потому что они учат детей любить животных, бережно к ним относиться.
Наразі більше двадцяти безпритульних тварин отримали домівку. Для усіх учасників процесу це найкращий результат спільної роботи. На досягнутому зупинятися вони не збираються, адже в Стаханові і досі сотні нещасних тварин, які чекають на теплу домівку та любов своїх господарів.